Перший реабілітаційний центр для онкохворих створять на базі Северинівської лікарні відновного лікування. Проєкт про співпрацю підписали з Подільським регіональним центром онкології. Лікарня має усе необхідне обладнання, а також комплекс процедур як традиційної, так і нетрадиційної медицини для проходження реабілітації. Також під час підписання проєкту було продовжено договір про співпрацю з керівником Северинівської лікарні.
Фізіотерапевти, ерготерапевти, реабілітологи допомагають відновитися після важких травм, поранень та інсультів. У Северинській лікарні відновлювального лікування, аби поставити пацієнта на ноги, там використовують як традиційну, так і нетрадиційну медицину – глинотерапію, фітотерапію, водолікування та підводний душ-масаж.
Була травма п'яткової кістки і травма хребта, то, звичайно, що звернулася сюди з відновлювальною терапією. Порадили, що тут непогано йде оздоровлювальний процес. Лікар назначає відповідні процедури для кожного пацієнта. Ну, різні є, от, УЗІ, там, магнітотерапія, камені, масаж, ну, от, потім глинотерапія.
Заклад розрахований на вісімдесят п'ять місць. За рік тут допомагають відновитися сотням пацієнтів.
У нас проходить реабілітацію по програмі медичних гарантій. Ми підписані пакети для реабілітації пацієнтів з захворюваннями кістково-суглобової системи і порушення із інсультами. Також реабілітація дітей з такою ж патологією кістково-суглобової системою з трьох років. Також займаємося військовими. У нас було проходило декомпресію двісті шістдесят п'ять військових і сто військових проходило стаціонарну реабілітацію.
Маючи чималі досягнення у реабілітації важких хворих, Северинську лікарню обрали як центр відновлювання онкохворих. Проект співпраці підписали з Подільським центром онкології. У медзакладі відновлювального лікування з'явиться двадцять додаткових ліжкомісць та додадуться нові відділення.
Це напрямок надважливий, тому що, на жаль, раніше ми не приділяли увагу взагалі реабілітації пацієнтів з онкологією. А насправді досить велика кількість пацієнтів стає нашими, і в подальшому вони, на жаль, залишались сам на сам. Наразі в нас вже створено окремий підрозділ структурний клінічних онкологів, і наразі стає питання, вірніше стало питання щодо того, як пацієнт живе після того, як він з нами познайомився. Адже наразі рак – це не вирок, а це спосіб життя. І нам необхідно пацієнта навчити. Мало того, що з ним працює психолог,
Також під час підписання проекту з Подільським центром було підписано угоду з обласною радою про подальшу роботу директора медичного закладу Володимира Малащука.
Северинівська лікарня відновного лікування працює. Зараз послуги, які вона надає, надзвичайно є актуальними, тому що реабілітація. Ми зустрілися з багатьма людьми з навколишніх сіл, географічне розміщення дуже добре, і людям не треба далеко їхати для того, щоб отримати можливість якісної медичної допомоги в частині реабілітації.
Об'єднання медичних закладів дозволить зробити їх більш фінансово спроможніми та, найголовніше, надавати вчасну та ефективну реабілітацію. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.